Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще хочу сьогодні дати відповідь на наступне питання, а саме від чого залежить розмір пенсії по інвалідності, бо ви мене дуже часто питаєте. Дивіться, на розмір пенсії по інвалідності так само е, впливає і стаж, і ваша заробітна плата. Стаж обов'язковий, тому що ви пам'ятаєте, що для кожної вікової категорії, тобто досягнення певного віку, вам необхідно мати певну кількість років страхового стажу. Якщо у вас стажу недостатньо, то тоді ви можете претендувати на призначення вам соціальної допомоги, а не пенсії, тому що такі випадки теж, на жаль, бувають. Від чого ж залежить? Я хочу нагадати, що пенсія по інвалідності у нас встановлюється у відсотковому відношенні. Якщо ми говоримо про розмір пенсії по інвалідності першої групи, то це стовідсотковий розмір пенсії по інвалідності за віком. Якщо ми говоримо про другу групу інвалідності, то це дев'яносто відсотків від пенсії за віком. І третя група інвалідності, відповідно, п'ятдесят відсотків від пенсії за віком. Тобто вам розраховується ваша пенсія за віком. Якщо у вас навіть ще вам далеко до досягнення шістдесятирічного віку, додається вам стаж, так, і в такому випадку вам розраховується пенсія по, за віком, і від цієї пенсії, відповідно, ви вже отримуєте, виходячи з того, яку, який, яка група інвалідності вам призначена. Це ми говоримо, дивіться, не путайте про пенсію за віком на загальних підставах і про пенсію по інвалідності так само, так, тому що є ще пенсія по інвалідності у зв'язку з для військових, так, хто отримував поранення, контузія, каліцтво, то мова йде там про інший розмір і про інше, відповідно, нарахування. Тому, якщо вам, наприклад, призначили пенсію по інвалідності третьої групи чи другої групи, чому я кажу, що при досягненні шістдесятирічного віку, якщо ви продовжуєте працювати, наприклад, ви маєте в собі сили, а у вас зацікавлений роботодавець, то тоді є можливість вам перейти на пенсію за віком, якщо ви, звичайно, будете мати необхідний страховий стаж і набудете необхідного, досягнете пенсійного віку. То тоді сенс є, тому що у вас буде пенсія за віком, вона буде більша, ніж ту, яку ви отримуєте пенсію по інвалідності. Бо ви дуже часто мене запитуєте, чи варто здійснювати перехід, якщо ви працюючий пенсіонер, який отримує пенсію по інвалідності, Звичайно, варто переходити на пенсію за віком, тому що є пряме посилання на норми чинного законодавства України, що при переході з одного з пенсії по інвалідності на пенсію за віком, якщо ви працюючий пенсіонер і пропрацювали не менше двадцяти чотирьох календарних місяців перед так зверненням за призначенням і переходом на пенсії за віком, вам можуть застосувати і повинні застосувати показник нової середньої заробітної плати по Україні, а він буде більший, тому що ви, наприклад, могли отримати пенсію по інвалідності в дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятому році, а зараз дві тисячі двадцять п'ятий, і вже пам'ятаєте, да, важливих три показники. Це ваш заробіток, ваш стаж і показник середньої заробітної плати по Україні. Якщо ви будете зараз виходити на пенсію, то, відповідно, він буде застосовуватися за три роки, що передує зверненню за призначенням. дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий. Відповідно, цей показник є більший, ніж той, коли ви виходили на пенсію. Тому що ви дуже часто звертаєтесь такою, з таким питанням, що от я отримую пенсію по інвалідності другої групи, я працюю, але чи зміниться мій розмір пенсії, якщо я перейду на пенсію за віком? Так, звичайно, зміниться, але нагадую важливу умову, щоб здійснили, ви могли здійснити перехід, вам потрібно обов'язково досягнути пенсійного віку і мати необхідний страховий стаж, бо без цього ви, звичайно, але ви так само можете здійснити перехід як в шістдесят, так і в шістдесят три, і, відповідно, отримувати вже пенсію за віком. Тож будьте уважні, не соромтеся, краще перепитайте.